Витягнув з заморозки.
Audio Jungle.
Доброго дня! Сьогодні на святкові столи готуватиму оселедці з прісних вид риби. Покажу вам, зарекомендую шикарний метод. Буде смачно. Всім приємного перегляду. Риба дісталася з морозильної камери. Це були піймані на останніх рибалках трофеї. Зробимо з них оселедці. Це буде білий амур, толстолоб, також жерех і щука. Відповідно, потім я вам скажу, які смакові якості в даних вид риби, які краще для приготування оселедців. Першим ділом я зроблю філе. Голову на юшку, хвіст також. А тут буду робити по хребту. І потім по структурі можна буде відрізнити, яка риба до якого виду відноситься. Це у нас все на залівне піде.
Під проточною водою промив. Шматки невеликого розміру, приблизно два-два з половиною сантиметра. Риба після морозилки ріжеться добре. Як ви бачите, потім відрізнити, від якого виду риби тушка, повністю реально. Ну, хто розбирається, то сто відсотків відрізнить. Ножика треба гострити завжди. Ось чотири вида риб. Щука, білий амур, товстолоб і жерех. Зараз зважимо рибу. Відповідно, риби в нас два кілограма вийшло. Ну, потрібно на кожен кілограм брати літру води, двісті солі і сто цукру, плюс оцет. Так, стакан відтарований. Зараз буде двісті солі. О, супер. Це буде в нас на літру води. Ще буде сто грам цукру. Цукру сто грам.
сто три. Все супер. І потім це все розмішаю в банці літровій з водою і заляю дану рибу. Так як я міряю літровою банкою, відповідно я буду таких порцій робити дві. Якраз на два кілограма риби. На кілограм риби літра води і двісті солі, сто грам цукру. Добавляю ще двісті грам оцту на одну літру води. Чим мені подобається цей метод? Тому що тут все робиться дуже швидко. Це в мене вийшла порція на кілограм риби. У мене два кілограма, відповідно таких буде дві порції. Літрова банка, ну зараз добавлю води і буду заливати рибу. Вода у мене була зарані прокип'ячена, охоловша. Чому цей метод швидкий? Тому що в даному розчині риба буде маринуватися дві години. Потім буде заливатися вже маринадом з олією і також з приправами, спеціями. І буде вона так стояти десь плюс-мінус десять годин. Перемішаю, щоб гарненько рибка пройшла маринадом. Так, п'ятнадцять тридцять. Супер. В сімнадцять тридцять залию вже тим маринадом, який має бути, який її доведе до готовності. Чищу і нарізатиму цибулю для основного маринаду.
Нарізаю півкільцями. Я буду прокладати слоями рибу, цибулю, перець, коріандр. Ну, перець горошком і коріандр цілий. І проливати олією. Все покажу. чотириста грам цибулі. Вже пройшло дві години. Відповідно, зараз буду я розкладати, щоб було зрозуміло, яка риба на якому шарі маринується. Пару перчинок, цибулька, ось таку рівномірно. Так само по смаку лаврового листя і коріандр цілий, також по смаку. Так, все є. Тепер інший шар. Товстолоба буду класти, щоб собі потім зрозуміти, яка риба на якій ділянці маринувалась. Сто відсотків так і зроблю. Видно по шкірі, де яка рибина. Товстолоб зайняв два нижніх шари. Заливаю олією. Є. І далі, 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 далі буду класти білий амур. Хто як любить. Я люблю, коли цибульки трошки більше. Так. Листя.
Перець. Середину промариновую. Середину просипати буду трошки краще. Коріандр. І заливаю олією. Красота. Далі жеріх. І зверху буде щука. Так, заливаємо олійкою. Далі викладаю щуку. Вона буде у нас з самого верху. І потім, коли смакувати, перевіриться кожна риба на смак, як оселедець, з якого виду риби найкращий оселедець. Наверх накриваємо кришечку для того, щоб придавити. І закриваємо кришкою. Так має бути годин десять. В даному маринаді рибка має простояти в холодному місці. Все. Рибка промаринувалася. Після довгої роботи моя праця винагороджена смачною вечерею. Використовуйте рецепт для своїх потреб.